Вітання, Україна. Крайнє відео, вже давно такого не було. Під собою забрала велетенську армію оркоботів, що змушує зробити певні висновки. Мабуть, щось десь не так. Ну, на болотах так точно. Друзі, перше, із того відео кожен зробив висновки сам, які сам же собі придумав. Все набагато простіше. Пояснювати і тратити купу часу на очевидні речі немає ніякого смисла. Але на деякі тези скажу. З того, що відбулося із шоу «Скоморохов», якщо ви щось не зрозуміли, що дійсно відбулося насправді, ну, то питання ваші. Робити висновки і тим більше писати під моїми відео, там я не маю ні часу, ні бажання читати. І як великі диванні аналітики і стратегії мощності стран самого НАТО і, в частності, Польщі, ну, вам видно видніше. Я лише можу зазначити те, що армія на папері і армія, яка показала себе в бойових тяжких умовах, це дві різні армії, щоб було зрозуміло. І що ви пишете, що вони Бахмут брали 9 місяців, так я вам скажу, що Бахмут захищала українська армія, а не польська, і не люба інша НАТО. Тому і результат такий. І невідомо було взагалі, якби ця орда зайшла на територію любої європейської країни, і щоб з нею взагалі було, і де вони були. Тому, ну, давайте будемо трошки розумнішими і не будемо робити тих висновків, які ви там пишете. Їх все рівно ніхто не читає. Друге, якщо взяти, звести в єдине ціле шоу «Скоморохов» з походом на Москву лисого зека, передислокації на Білорусь, заявами Блінкена, заяви наших посадових осіб, вищих посадових осіб про замінування Запорізької атомної та Кримського Титана. Я думаю, що якщо звести всі ці речі десь в одне ціле і трошки подумати, то з'являється така собі цікава картина. Результати цих висновків, я думаю, ми будемо бачити вже найближчим часом. Все це шоу, мапет-шоу на фронт, на весь велетенський фронт, як вплинуло? Абсолютно ніяк. Тяжкі бої як тривали, так і тривають на деяких напрямках. А цими м'ясними штормзетами вони намагаються наступати. На деяких напрямках ми маємо просування, але просування Скажімо так, не швидке, повільне, з зрозумілих причин. Дуже дохіра нагнали м'яса туди, укріпилася арта, авіація працює і просування, звичайно ж, є, але вони повільні. І повірте, то, що ви читаєте в новинах, звільнили таке-то село, зайшли то туди, то за то плачена дорога ціна. Але воно з дивана, звичайно, видніше. Писати коментарі, при тому іще якісь там, ну, абсолютно дебільні, робити висновки і вказувати, кому що робити. Замість того, краще б тренувалися, готувалися, тому що, ну, війна завтра не закінчиться. І служить, як не дивно, і воювати прийдеться багатьом даже з вас, тих, що дивляться відео і пишуть коментарі. Тому, друзі, сконцентруйтеся на власній підготовці. Інтернет-війна класна, у нас є там кому займатися. От ті хай і займаються. Якщо підсумувати все вище викладене із того, що я сказав, то висновок дуже простий. Хто може думати, думайте. У KYIANYN аудиторія критично мислящих. Тим, що не можуть критично мислити, ну, проходьте далі, вам, ну, є кого дивитися, там аналітиків, експертів, ідіть далі, да? Ну, займайтеся, не тратьте ні наш час, ні свій час. Дуже скоро час покаже, хто там правду говорив, хто неправду говорив, хто помилявся, всяке може бути. Небагато почекати, і розвиток подій покаже, хто про що говорив. А краще сконцентруйтесь на допомозі Збройним силам, завжди є потреби в підрозділах. І обов'язково вірте в нашу перемогу. А перемога однозначно буде. Да, це буде непроста ціна, і вона і так уже заплачена, надвисока ціна. Але перемога буде. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!